Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую сирний рулет з куркою та грибами. Це дуже смачно і дуже просто. Приготування почнемо з сирної основи, для якої нам потрібно триста грам сиру, три яйця та три столові ложки сметани. У ємність вибиваємо три яйця, додаємо до них сметану, натираємо на грубій терці сир і це все гарно перемішуємо. Додаємо трішки прованських трав, або ще їх називають італійські, але це по бажанню, можливо, хтось не дуже любить. Солимо, перчимо та обов'язково додаємо одну чайну ложку куркуми, щоб наш рулет мав насичений жовтий колір. І виливаємо нашу масу на противень, застелену попередньо пергаментним папером. Пергамент обов'язково беріть гладенький, тому що від іншого е, тісто може після випікання дуже погано відклеюватись. І ставимо в духовку на десять хвилин. Поки наша основа випікається, ми готуємо начинку. Цибулю та гриби нарізаємо кубиком та обсмажуємо на сковорідці до готовності. Додаємо це все до м'яса, солимо, перчимо та добре вимішуємо. А тим часом наша основа вже приготувалася, і ми зараз будемо її відривати від пергаменту. Перевертаємо її на робочу поверхню і знімаємо пергамент. Тепер на цю сторону, де був пергамент, ми викладаємо нашу начинку. Ось так рівномірно ми виклали нашу начинку на основу. Тепер будемо скручувати це все рулетом. Тепер замотуємо наш рулет у фольгу і ставимо в духовку на одну годину при ста вісімдесяти градусах. Пройшла одна година, і наш рулет вже майже готовий. Ми його витягуємо з фольги, ось так я розірвала свою фольгу. І тепер ще буквально на п'ять хвилин в духовку, щоб він отримав золотистий колір. Дивіться, як красиво підрумянився наш рулет, який він має вигляд, а який аромат. Трави дали настільки насиченого запаху, це не передати словами. Обов'язково спробуйте. Зараз покажу вам в розрізі. Це щось неймовірне. Якщо ви один раз приготуєте цей рулет, ви більше ніколи не будете його купляти в магазині.
Всім смачного! Дякую за перегляд відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та смакуйте із задоволенням.